Вітаю! Я Олександр Бабенко. Ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео хочу розглянути важливе питання щодо призначення розміру пенсії для військовослужбовців, які вже звільнились з військової служби і в подальшому розраховують на належні соціальні гарантії. Нещодавно за консультацією звернувся військовослужбовець. Він проходив тривале лікування з кінця 2022 року. На початку 2024 року був звільнений за станом здоров'я. В подальшому йому рішенням МСЕК було встановлено другу групу інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини. За загальними принципами, з урахуванням встановленої групи, встановленої прив'язки, зазвичай військовослужбовці при належному грошовому забезпеченні під час військової служби можуть розраховувати на пенсію по інвалідності в середньому десь 20-22 тисячі гривень на місяць. Звертаю увагу, всі ці розміри є індивідуальними. Однак військовослужбовець колишній звернувся з питанням щодо можливості здійснити йому перерахунок його пенсії, яка була призначена в розмірі всього-навсього 9 тисяч гривень на місяць. З первинних даних вбачались підстави, що десь пенсійний фонд або військова частина під час розрахунку розмірів грошового забезпечення допустила помилку. Однак після вивчення грошового атестату, після вивчення довідок про нарахування премій за останні 24 місяці служби військовослужбовця було встановлено, що майже половина всього строку проходження військової служби військовослужбовець взагалі не отримував грошове забезпечення. У зв'язку з чим середній розмір премій, які впливають в подальшому на призначення розміру пенсії, був взагалі, умовно кажучи, мінімальний. В подальшому, під час консультації з військовослужбовцем було встановлено, що він тривалий час перебував на стаціонарному лікуванні. Після перших 4 місяців лікування йому довідка ВЛК про потребу в тривалому лікуванні була оформлена, у зв'язку з чим військовослужбовцю до лютого 2023 року нараховувалось грошове забезпечення за останньою займаною посадою, можна сказати, в повному розмірі. Однак в подальшому військовослужбовцю така довідка про потребу в тривалому лікуванні повторно оформлена не була. Військовослужбовцю надавали лише довідки ВЛК про потребу у відпустці за станом здоров'я, однак грошове забезпечення військовослужбовець за той період служби не отримував. Тобто, як бачите, незалежно від обставин, що військовослужбовець проходив лікування, були відсутні необхідні документи для продовження виплати йому грошового забезпечення, на жаль, негативно в майбутньому вплинуло на його розмір місячної пенсії у зв'язку з встановленою групою інвалідності.
Як бачите, з цієї ситуації доволі важливим є довідка про потребу в тривалому лікуванні, якщо ви перебуваєте на такому лікуванні вже понад 4 місяці безперервно. На жаль, ця довідка також має своє значення і для призначення пенсії, і відповідності розрахунку цієї розміру пенсії. Щодо можливості потреби в отриманні такої довідки, що варто робити, щоб отримати таку довідку ВЛК, я робив огляд своїх попередніх відео. Тому підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео, які є корисними, і обов'язково коментуйте їх. До нових зустрічей!